Довгоочікувана позиція в нашому сторі, яку просто неможливо придбати. Вона завжди в sold out і, і це просто позиція, яка неймовірно красиво розкривається як на чоловічій, так і на жіночій шкірі. Красива капля, яка падає на море, випущена Жаком Кавальє у дві тисячі двадцять першому році, а сам дизайн флакону та кришки був спроєктований легендарним архітектором Френком Гері. Сама назва симфонія являє собою симфонічний портрет природи, який символізує пробудження світу через звук та світло. Море, небо, подих вітру. Як в музиці, композиція надзвичайно багатошарова. Свіжа, дзвінка цитрусова мелодія, яка поступово відкривається серцем імбиру і завершується теплими акордами. Цитрус та імбир тут максимально кайфовий. Він максимально ніжний, він максимально насичений, при цьому не викликаючи оцієї надмірної визиваючості. Дуже офігенний аромат, який що по стійкості, що по шлейфу буде фонити протягом цілого дня, а також дарувати його власнику море компліментів. Тому вже нарешті є в нас наявності, а також, як завжди, доступний в розпиві від одного мілілітра. Це дуже смачно, його найкраща пора – це весна і літо. Ммм, кайф.